Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, і хочу показати вам в цьому відео ще одну зі своїх котячих колод, тобто таро з котами, яка є однією з улюблених як у мене, так і моїх клієнток. Дуже люблять клієнти цю колоду, і дуже часто розклади на ній справляють всім відомий вау-ефект, коли вау, як отак в точку, як ви цього не могли знати, коли такі от якісь подробиці виходять, ну прям в яблучко. Оце точно одна з таких колод. Це точно одна з найбільш чітких колод, яка говорить чітко, конкретно, зрозуміло, як, на жаль, далеко не всі колоди таро можуть, от іноді вони такі кружева мережева виплітають, в яких ще треба сісти і порозбиратись. Це Mini Cat Tarot, міні-коти, я їх називаю, таро міні-котів. Колода квадратна, в такій гарній коробочці. Це AliExpress, але AliExpress кращої якості. Оригінал майже нічим не відрізняється, я дивилась, хіба що, можливо, розмір трохи більший. Але не думаю, що для когось це буде проблема. Класна коробка. Давно в мене досить ця колода, я просто якось одразу не зняла огляд, закрутилась, забулася. І зараз тільки згадала, що не знімала. Отакий от гайд, ну, як бачите, коротенький, буквально ключові слова. Але прикольний, такий симпатичний. І не дивлячись на те, що ця колода виглядає так от мімімішно, мультяшно, вона дуже чітка і на неї можна покластися, ну, практично у будь-якому запитанні. Ну, давайте спочатку про якість. Отака от сорочка. Якість друку прекрасна, кольори яскраві, все чітко надруковано. Отакий от зріз яскравий зелений. Здається, навіть в оригіналі, звичайний зріз. Блискучий. Працюю на колоді десь більше року, як новенька досі. Картон, ну, що характерно для колод з AliExpress, не супер товстий, але пружний, гарний, колода у всі боки не гнеться. Немає відчуття, що це обкладинка журналу порізана на квадратики. Є в мене ще одна цікава квадратна колода, схожа на цю, потім покажу якось згодом. От. Колода дуже зручна, якраз своїм невеликим розміром, можна робити великий розклад, і він влізе, скоріш за все, на площу, на якій ти робиш розклад. Що ще хотіла сказати, коли я отримала цю колоду і робила їй інтерв'ю, давайте потроху дивитись, буду розповідати, подивимось колоду і зроблю ще розклад наприкінці по варіантах, тому залишайтесь тут. Можете на прискорення тут промотати карти, якщо вам не дуже цікаво, і подивитись розклад наприкінці. Так от, коли я робила інтерв'ю колоді, коли отримала її, вона заявила про себе, що вона ресурсна колода, показавши себе королевою пентаклів, якщо не плутаю. І, в принципі, всі її відповіді були плюс-мінус про це. Але насправді колода поскромнічала, як на мене, і вона абсолютно універсальна. От абсолютно. От абсолютно будь-яку тематику можна брати, навіть в магічну. Прекрасно виходить на ній магічна діагностика. Якби це не було дивно, от, як би дивно це не прозвучало. І я б навіть на такій колоді сміливо зробила і моделюючий розклад на таро, і навіть ритуал. От така вона чітка, універсальна, говорить конкретно, зрозуміло. Значення тут по Уейту, Тут якби не один в один перемальований Уейт, але точно це уейтівська колода, і на багатьох арканах уейтівські сюжети вгадуються. От, наприклад, на дев'ятці кубків. Масті називаються класично, жезли, кубки, <clears throat> пентаклі, мечі. Без ніяких змін. Однозначно колода підійде новачку, початківцю. Можливо, навіть в якості першої, чому ні. <clears throat> Єдине, що не суперзмістовний гайд, але всі значення, які ви знайдете в книгах і в інтернеті, під цю колоду підійдуть. Звісно ж, і в роботі з цією колодою теж має працювати інтуїція, без неї не може працювати ніяка колода Таро. Але тим не менш, прямо от колода, на яку реально можна покластися. Я, правда, часто, коли роблю на ній розклади, особливо новим клієнтам, я одразу кажу, будь ласка, не сприймайте не всерйоз, тому що тут такі от котики смішні, мультяшні. Колода говорить серйозно, чітко, по ділу і конкретно. І буквально вчора, чого я по ній згадала, от якось вона мені стрибнула в руку на клієнтський розклад. Це була нова клієнтка. Великий, такий, досить великий, коротше, розклад на відносини я її робила. І я сама була трохи приємно здивована зворотним зв'язком її після розкладу, бо вона мені пояснила вже детальніше все, що я там побачила, і я зрозуміла, наскільки це все було точно, конкретно і глибоко в той же час. І думаю, о, треба зняти огляд і вам про це розповісти. Колода однозначно також сподобається всім любителям котячих колод. Це, як на мене, взагалі окрема група колод Таро. Якось в них є свій характер, своя специфіка, свій вайб такий, да? І в мене їх досить багато, і я планую трохи пізніше прям під добірку котячих колод, де покажу всі свої котячі колоди. Все тягнула, думала, ще якісь замовлю, а потім зрозуміла, що, напевно, я колоди з котами замовлятиму без кінця ще дуже довго, і завжди можна зняти другу частину, третю частину. Врешті-решт, якщо я зберу, не знаю, 30-50 колод таро з котами, то мені, ну як, ніяк я це одним відео і не покажу. От смерть, до речі, тут грає більше закінченням, аніж трансформацією і змінами. Ну, коли як, але більше програвалася про закінчення. Дев'ятка пентаклів кумедна з равликом на голові. Ну, не знаю, що по значенням сказати, вони класичні, стандартні. А якщо треба вектор думки вхопити, то можна заглянути в ключові слова. Правда, не скажу, вже не пам'ятаю, скільки коштувала. Ну, точно не 150, не 200 гривень, як звичайна колода AliExpress. Щось дорожче, але й не космос. Ну, не знаю. Може, 300-350 вона мені обійшлась гривень, може, трохи більше. Пошта симпатична.
От така от колода, дуже легка в роботі, дуже легко зрозуміти. Тасувати, ну, мені зручно ці квадратики. Так, і запитаємо в колоди, я так давно вже стала робити, про що вона хоче з вами поговорити. Ой, вибачаюсь, трохи перервалась. Так. Ну, буде склейка все одно. Тема розкладу загального для вас. Сімка кубків. Так, ну я не люблю сімку кубків. А, все, тут вже дно колоди доповнюю. Тільки хотіла сказати, що не буду цього разу її читати про ілюзії, бо це саме-саме таке поверхневе і примітивне прочитання цього аркану. Звісно, він часто в розкладах це показує, але ж ми тут запитали про тему розкладання загального, і я, в принципі, тут вільна обирати, да? Якою гранню аркану скористатись. Але дивіться, тут на дні королева жезлів, сигніфікатор дуже часто такої відьмочки, магині, жінки з певним набором енергій. І по сімці кубків теж ідуть такі чари. То я пропоную, незалежно від вашої статі, чоловіки, хлопці мене дивляться теж, я це знаю, подивитись, от, чим ви можете причарувати будь-яку людину. Такий буде ресурсний розклад. Недаремно я сказала в огляді, що колода ресурсна, принаймні вона так про себе сказала мені. От, давайте ваші чари розглянемо, якими вам варто користуватись. В чому ваша чарівна паличка, яка безвідмовно діє на людей, на протилежну стать. От за рахунок чого ви можете причарувати і сподобатись. От давайте приємний буде сьогодні розклад. І нагадаю, що я в таких розкладаннях не прописую тайм-код, тому що метою відео все ж є не розклад, а подивитись на колоду і як вона працює. Тому тут варто дивитися всі варіанти. Можете загадати десь себе, десь іншу людину, десь себе в майбутньому, що вам там ще вдасться розкрити в собі. Бо зараз ви маєте одні риси якості, да, характеру, а через 5-10 років можете набути ще якихось. Да? Коротше, можете натиснути паузу, подивитись на карти, які я зараз викладу, зосередитись і загадати різне на різні варіанти, ну або промотати. Так, ну поїхали. Варіант перший, другий, третій, дві карти проситься. Так, і четвертий. Чотири варіанти. Можете зупинитись, подумати, загадати різних людей, різне щось. Або можете загадати ще, знаєте як, ваші чари відносно до конкретної людини. І теж загадати тут різних людей. Які ваші чари діють на цю людину, які на цю, які на ваших клієнтів-покупців чари треба включити, які, не знаю, на дитину власну. Ну, коротше, подумайте, дайте волю своїй фантазії.
Ну, але не забувайте, я не факт, що в загальному розкладі зможу прочитати карти прямо на всі випадки життя, то переносьте там сенс сказаного на свої ситуації. А ми переходимо до першого варіанту. Які чари тут? Колесо фортуни. Ну, якась жвавість, якась адаптивність, якась така рухливість. Да? Хоча тут котик спить <laughs> на тому клубку ниток. Якась легковажність, ну таке мені щось іде. Якщо ви будете легше ставитись, от якщо ви будете проявлятись прямо аж too much, відповідально, серйозно, стабільно, можливо, з вами тут людині, людям може ставати нудно, вибачте. Тут якась доля легковажності такої демонстративної, от не завадить. От мені тут так іде. Звісно, колесо фортуни такий аркан, який читається в різні боки і іноді дуже серйозні значення в собі несе. Але отут мені так читається, що легковажності вам трохи, знаєте, не вистачає вам, можливо, вміння трохи підзабити на те, от яке ви враження справляєте, як на вас реагують. От якщо жінки тут включать легковажну кокетку таку, яка вертіхвостка, знаєте, така, а чоловіки теж трохи продемонструють легковажне ставлення, це більш привабить навпаки. Чого б тут це не стосувалося. Тут має працювати принцип, вибачте за цитату цього класика, чим менше жінку ми любимо, тим більше нравимося ми їй. От тут щось таке мені йде. Ну і паж жезлів на дні, да, показує якусь несерйозність. Коротше, не будьте такими серйозними. І не ставтеся так серйозно до життя, живими нам все одно звідси не вибратись. Отак, перший варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Поїхали далі. Варіант другий. Які тут чари? Ой, чари королеви кубків. Мені тут... Ой, вибачаюсь, діти <laughs> кричать за вікном. Мені тут пішли чари такої сирени, яка, знаєте, може м'яко окутати людину. От прям русалка така мені тут пішла. Або русал. <laughs> Чоловіки ж теж дивляться. От таким м'яким, текучим шармом треба оплітати, не агресивною привабливістю, не яскравістю якоюсь, а от м'якістю, емпатією, загадковістю. От якось так. От знаєте, є такі жінки, прям жіночні-жіночні, от капець. От, жінкам тут може, ну, жінки тут можуть не використовувати в достатній мірі власну жіночність, власну м'якість, власну таку котячу таку енергію, м'яку, ніжну, ласкаву. От щось таке мені тут іде. А тут ще й лицар кубків. Ну точно, тут дивляться в цьому варіанті або загадали тут таких людей, що тут лицарі і королеви кубків. Бо, господи, що ж так виє дитина за вікном?
От якось так, коротше, тут такі кубкові риси треба включати. Вони тут дуже гарно подіють на людину, на людей. Розуміння, емпатію, співчуття, от емоції проявляти такі ніжні, приємні. Ну, от якось так, якось так. Не по жезлам, да, свою агресивну сексуальність, <laughs> не інтелектуальні якісь штуки по мечах, і не зовнішнісні якісь конкретні речі по пентаклях. Ну, ви зрозуміли. <clears throat> Отак, другий варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Будьте м'якше і будьте ніжніше. Варіант третій, де вийшло дві карти одразу. Ой, а тут ви можете привабити демонстрацією того, що ви реально можете дати в партнерстві. Ваша ресурсність тут працює на вас, ваші досягнення, ваш от якийсь статус, те, як ви виглядаєте. Отут прям перпендикулярний варіант попередньому. Партнери і, в принципі, люди, які хочуть, ну, з якими ви хочете взаємодіяти, мають розуміти, що ви насправді можете дати, розуміти вашу цінність. Щоб не було тут такого, що ви просто із якоїсь скромності і сором'язливості не демонструєте, чого ви вартуєте насправді. Ви маєте це прям відкрито транслювати. Я вартую цього, цього і цього, тому що, вибач, я на такому рівні і я стільки можу дати. От якось так. І знову ж таки, тут королева вийшла, але тут незалежно від статі. Ви маєте якось сміливіше і впевненіше демонструвати і підкреслювати, що ви насправді даєте в партнерстві з вами. От. Тут, знаєте, яка тема? Тебе не будуть цінувати, поки ти сам не почнеш себе цінувати, не почнеш. І відкрито це транслювати. От і все. Отак, третій варіант. Ресурсно, як на мене. Буду вдячна теж за зворотний зв'язок. І поїхали до четвертого. От тут те ж саме. Тут те ж саме плюс-мінус. Схоже, що попередній варіант просто там були жінки більше, а тут чоловіки. Але не факт, якби жінки тут можуть теж бути. Але тут мені йде трохи інша тема. Ви тут можете приваблювати конкретними вчинками. От знаєте, не словом, а ділом. Тут от красиві слова, вони, звісно, і взагалі слова, до певного моменту працюють, але ви маєте якось от на практиці людині, людям демонструвати, що ви можете, на що ви здатні. Якщо тут йдеться, наприклад, про аудиторію в інтернеті, то ви маєте тут не тільки розказувати, що ви можете і на що ви здатні, а й показувати вже якось в діях, да, вже конкретно, щоб люди бачили, як це працює, і що це дає, і що ви є. От. Ну, наприклад, якщо ви таролог, то не тільки писати про карти, про свою практику, а ще й ділом, якимись розкладами, да, продемонструвати, на що ви здатні, щось дати, провести інтерактив. Коротше, ви маєте дати щось по факту і перестати говорити. І оце щось по факту, Краще на вас спрацює набагато, ніж ви будете пояснювати, натякати і просто словами доносити, да, без кінця. Цього вже недостатньо. Вже має бути якась конкретика, якісь дії, якісь от наглядна демонстрація, але чуть ли не до того, що от, щоб це потрогали руками, що ви робите. Да? Ну і в відносинах те ж саме. Тут на людей можуть, може, ви не дуже красномовні, може, ну не знаю, тут багато причин цьому може бути. На людей може не діяти як ментальна діяльність, да? Навіть от ви намагаєтесь сподобатись, да, жінці або чоловіку, і там те, що ви розказуєте про себе, говорите, обіцяєте, цього тут може бути вже недостатньо. І треба якось в ділі продемонструвати, що ви хочете, яка ви людина, що ви можете дати і так далі, і тому подібне. Мені тут іде, що тут більше все ж таки особисті відносини загадали. От. Але це, в принципі, цю інформацію можна перенести плюс-мінус на все. Отак, четвертий варіант, теж буду вдячна за зворотний зв'язок в коментарях. Отака от колода, однозначно рекомендую, однозначно дуже рада, що вона є в моїй колекції, а в мене дуже багато колод в колекції, не тільки котячих, а самих різних. І, ну, якщо я виділяю якусь колоду, повірте, це про щось говорить. У мене загалом, напевно, в моїх руках побувало, ну, точно більше 500 колод, з якими я попрацювала, працюю. Отак, загалом, не тільки таро. Та навіть більше 600. В мене от моя перша колода була майже 200, ой, перша колекція, вибачте, майже 200 колод, яка залишилась вдома на Луганщині. І нова колекція, от не рахувала, треба порахувати, ну точно більше 300 колод, точно більше. Як би не штук 400, <laughs> чесно кажучи, треба рахувати. Якось порахую, все руки не доходять. Тому, якби, да, цю колоду раджу особливо любителям котиків і таро з котиками. На цій позитивній ноті буду закінчувати. Буду вдячна за вашу активність, пропонуйте теми для відео, теж буду вдячна. Дякую всім за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.